Слава Богу, церква. Божа сім'я. Сім'я – це там, де люблять, бо сім'я утворюється по причині любові. Чому Божа сім'я? Тому що там присутній Бог. І зараз мене аж помазання так сильно накриває. Я сьогодні говорила слова, що це дійсно скинія, що місце названо відповідно до того, що скинія – це намет, це шатьор зустрічі. Коли ми відділяємось від цього світу, щоб прийти в місце для спільного поклоніння, для спільного єднання, для того, щоб зустрітись лицем до лиця. Коли ми приходимо лицем до лиця до Господа, навіть не говорячи нічого, Він бачить, серце відкрите, ось я, Господи. Я прийшла, я прийшов, у мене є турботи, у мене є страхи, у мене є біль серця, якісь переживання, тиск в цьому світі, війни. Вони ніколи не зупинялися, не тільки в Україні. В цьому світі є війни, на минулому тижні я побачила. В одній частині України є видима агресивна війна, так? Видима. Фронт, військові. А в іншій частині України, в мене перед самим носом, в місті Нетішин, місто енергетиків, де є люди, які заробляють великі гроші. Є наркотики. І є люди, яких ніхто не бачить, бо там нічне скрите життя. Ті наркозалежні люди, вони вдень відсипляються, нечистий дух, темрява, вона по-особливому вночі діє. Да? І я думаю, то там змагаються люди, бо це видима війна. А тут диявол краде душі, вбиває по-тихому. Їх ніхто не бачить, їх ніхто не рятує. Єдиний, хто може стати в пролом за цих людей, єдина влада. Це не влада цього світу, хоча вона теж потрібна. І ті, хто носять меча, вони теж потрібні, якщо вони виконують правильно свою функцію. Є еклесія, є церква.
Це та сім'я Божа, яку поставив Ісус. І з дня повернення мого в Україну Господь показав, ось еклесія, 50 кілометрів від мене, да? Для того, щоб мені змагатися не лише з тим, як благовісник, який йде до людей, витягувати їх в істину, що їх Бог любить, вони не мають бути рабами гріха. Мені потрібна церква, бо якою б я помазаною не була, які б чудеса Бог через мене не робив, мені потрібна церква. Я сьогодні свідчу, я четвертий раз я б'ю стрілами в землю, як Бог і сказав. Не зупиняйся. Я приїжджаю сюди, на це місце. Скинія, де приходить слава Господня. Вона тут відчутна, вона тут важка. Знаєте, ви можете бути навіть в цій атмосфері, і Бог буде лікувати і ваше серце, і ваше тіло. Я славлю Бога за це місце. Часи такі, що церква приймає закваску, на жаль. На жаль. І я молю, і я плачу за тих, які просто не те, що треба, зараз беруть з цього світу. Ми маємо приносити владу нашого Господа Ісуса Христа, владу Його життя, владу Його істини, владу Його любові, витягувати взятих на смерть. Не лише наркозалежних по тій причині, що там зараз мій син туди бігає. Да? Хтось обманутий неправдою, що можна опиратись на гроші, на бізнес, на чоловіка, на жінку, на будь-що. З того часу, коли людина покинула Едем, диявол постійно підсовує якусь брехню в серце людини. І ця брехня стає причиною як хвороби душі, яка штовхає людину на залежності, бо утішення людина шукає, так і на хвороби тіла. Сьогодні наші левити співали про серце, молилися. Те саме, що Дух Святий мені перед служінням давав. Серце. Хто там цар слави?
На минулому тижні мене Господь завів до одного багатого чоловіка в будинок. І там в куточку велика картина Ісуса, і він стоїть і отак показує. І я говорила з тим чоловіком про серце. Чого він нещасливий? Він багатий, все в нього є. В кількох країнах будинки, жінки, діти. Він нещасливий. А на картині зображення Ісуса серце. Хто там цар? Від того, хто там цар, і результат. Більш за все охороняй серце своє, бо серця життя – результат. Хто там царствує? Як може воцаритися Ісус в серці? В Старому Завіті Господь через пророка вчив людей. Слухай, Ізраїлю, твій Бог єдиний. Єдиний – це означає, не має бути ложних богів, ідолів. А далі наказ. Люби Господа всім своїм серцем, всією душею, життям, силою і ближнього, як самого себе. Як не старались, а нічого не получалось. Бачимо потім, де опинився Ізраїль, да? Поклонялись ідолам, ідіть в полон, в ті країни, де поклоняються ідолам. Приходить Ісус і говорить те саме. Тільки Він вже каже, хто любить мене, того мій Отець полюбить. І ми прийдемо, і в серці Його ми там будемо. І далі він продовжує до учнів, каже, і по тому пізнають всі, що ви учні мої, як будете мати любов один до одного. Любов до Господа і любов один до одного. Я людина, яка служить як євангелист. Ви знаєте, мені з православної традиції не новина, що Бог робить чудеса. Мені про це з маличку говорили. Потім я їх побачила в своєму житті, зцілення від хвороб. Як швидко помолишся за людину, бо ти благовіствуєш, а Господь підтверджує цими чудесами, да? Як швидко хвороби покидали людей, я навіть сама чудувалася, як такого грішника може так швидко хвороба покинути, да?
Бог виливає любов. Знаєте, з цієї практики мене вже не дивують чудеса, а до них можна звикати. Чесно. Мене вже дивує той стан людини, коли вона каже, я дійсно полюбив, полюбила Бога. Бо в моєму житті був час, коли я багато служила, бачила чудес. А потім прийшов момент, де почались проблеми з моїм серцем і ходженням. Я обновлююсь в покаянні, і я кажу: Господь, а я в тебе вірила? Но я ще тебе не люблю. Я тебе почитаю, я визнаю, що ти мій Спаситель. Я хрещена Духом Святим. У мене все є з того, що підтверджує, що я відроджена людина духовно. Но я ще тебе не люблю. Я умоляю тебе, дай мені в моє серце ту любов, якої ти достойний. Влюбляй мене в себе сильно-сильно. Тоді ті ідоли, які почали знов в моєму серці підніматися, вони не будуть мати сили. А до них немає любові. В нас вже все є в серці нашому. Бо джерело зцілення і життя – це любов Божа. Якщо там немає ідолів. І якщо вони є, нам дароване покаяння або обновлення в покаянні. На хрест їх, вони вже там давно розбиті. Нам не треба антидепресанти, надія на людей, на гроші, на будь-що з цього світу. У нас вже все є. Ідолів забрати, розблокувати серце, а з нього витікає зцілення і життя. Не угашать Духа Святого. У нас все вже є. Незважаючи, що зовні відбувається. Я хочу співати псалом. Коли на мене тисне зовнішнього світу, я йду в таємну кімнату, і я бачу свого Господа. І коли я поклоняюсь перед іменем Ісуса, то все, що в моєму житті, поклоняється перед цим іменем. І тоді я бачу після цього поклоніння, як мій Господь воює за мене.
Бачу я Ісуса в славі і силі, на нього підіймаю свій зір, як сонце сяє він. Бачу я Ісуса в славу зодягнений, він увійшов і ризи його наповнили храм. І ангели всі звіщають святий, весь народ співає святий, все творіння славить, святий, святий наш Господь, о будь звеличений, Агнець святий, слава і сила, і велич, і честь Богу навік, він той, хто був, йде, йде і гряде. Алілуя, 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 алілуя. Будь звеличений Господь Ісус Христос, Ти наш Цар, Ти наш Владика, Спаситель і Викупитель. Тобі слава належить як на небі, так і на землі. Слава Тобі за нові серця, які Ти утворив, і Духа праведного Ти в них вселив, і в Тобі ми вже все перемогли, Господь. Слава Тобі за любов Твою, в якій зцілення і життя, за церкву Твою, за місце поклоніння в єдності, в Дусі Твому Святому, в істині Твоїй. Хай звеличене буде Твоє святе ім'я на цій землі серед цього народу, Господь, через церкву Твою, яка належить Тобі. Укріпи її, обнови її, Господь, наповни її силою любові своєї святої, яка все перемагає. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.